Яскрава, талановита, успішна. Це все про Оксану Білозір. Так говорять про неї колеги, яких безліч і серед творчої еліти, і серед політиків. Тричі народна, народна артистка, народний депутат, народний посол України. Для більшості просто україночка. Цій книзі Анжеліка та Оксана присвятили 2 роки життя.
Більше 100 аудіофайлів, записаних з різними людьми. Це практично весь склад Ватри, це найближчі родичі, це сини Оксани, це Роман Недзельський, це її сестра Мирослава, люди, які з нею працювали і в міністерстві.
Біографію Оксани Білозір намагалися написати не вперше, однак щоразу справа не рушала. Відкрита душа чомусь не могла розкрити потаємне, пустити у глибини своїх переживань. А разом з Анжелікою, такою ж палкою патріоткою української пісні, Оксана Білозір наново пережила всі тріумфи і трагедії свого життя.
Вона мене задавала запитання, і я починала на них відповідати. По-перше, спогади, вони нахлинули, і, звичайно, за цими спогадами були пережиті емоції, і радісні, і трагічні, і сум, і біль, і щастя. І дуже часто я плакала.
Перші читачі – рідні Оксани.
Було багато дуже цікавих, скажімо, цікавої інформації, яку я дізнався вперше. Я дійсно її не знав. Я коли взяв книгу в руки, я її одразу всю ж і прочитав. На одному диханні, вона дуже легко написана.
Цієї дівчинки вже далеко, вже давно немає, звичайно. Це є дуже впевнена в собі жінка, яка дуже багато чого в житті досягла. Але не змінився один момент. Оце таке духовне наповнення і відношення до життя.
Оформлення книги досить скромне, таким був задум авторки та героїні.
Мы сначала им предложили достаточно, скажем так, помпезные издания, сказали, вот можно издать там в золотой оправе, там в кожаном переплете. Но нам была поставлена задача, чтобы книга была достойной и в то же время доступной по цене.
Примірник коштуватиме близько 50 гривень. Видавці обіцяють промо-акцію різними містами, а героїня та авторка – другий том. Це буде